Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Спочатку я думав, що Київ в 22-му році захистив Арестович з гранатометом. Він дуже переконливо про це розповідав. Ну, втім, як і все, що він розповідає. Втім, я зрозумів, що не тільки Арестович, що це був також і Татаров. Він знищив всіх чеченців, які сюди проникли. Про це нам розказав президент, отже, цьому можна вірити. Але тепер я розумію, що головну роль відіграв Порошенко. Коли всі потікали, тобто вся влада, він взяв автомат і захистив цей самий Київ. Цікаво, що в 2019 році він не зміг захистити вас від Зеленського, а в 2022-му від Путіна захистити зміг. Можливо, тому що у 2019 році у нього не було автомату. Ви можете кіпкувати над словами Порошенка, можливо, навіть ображатися. От ви, наприклад, можливо, були в той час командиром 72-ї бригади, і вам трошки образливо, що не ви захистили Київ. Ви, можливо, в той час очолювали взагалі всю оборону Києва, і вам, можливо, образливо, що це не про вас говорять, а про Порошенко. Можливо, ви були якимсь гурівцем, який бігав тоді і знищував ворожу техніку. Можливо, ви були просто добровольцем, який схопив перший ліпший автомат чи навіть дробовик і побіг захищати наше місто. Можливо, ви були бійцем братства і так само діяли і на правому, і на лівому березі, і ризикували головою, і навіть втратили здоров'я під час оборони Києва, але не ви його захистили. Захистили його ті люди, які мають достатньо ресурсів для того, щоб розказати про свої заслуги. І тому в історії як захисник Києва залишиться не командир 72-ї бригади і навіть не Сирський, який очолював цю оборону. Не ви, мій друже. В історії залишиться Порошенко. Ви можете ображатися, але це означає тільки те, що ви заперечуєте політику як жанр. Нам же потрібні політики, тобто потрібно, щоб було якесь політичне життя, потрібно, щоб були якісь вибори, потрібно, щоб хтось балотувався, потрібно, щоб хтось вів свої політичні сили, потрібна якась політична альтернатива. Так от я вам хочу сказати, що якщо все-таки ми допускаємо якусь політику в Україні, то скромних політиків не буває. Якщо політик хоче бути ефективним, він має приписати собі чужі заслуги і не забути про свої заслуги. Він має використовувати фантазію, він має говорити все, що заманеться, аби натаскувати на себе рейтинг. От як Трамп. Вправлятися в скромності повинні не політики, а хіба що добрі християни, от як я. Про те, чому Порошенко – це добро, а Зеленський теж добро, ми поговоримо трошки далі. А зараз хочу привітати вас сьогодні вночі Українські БПЛА атакували одночасно Липецьку, Брянську, Курську, Орловську і Московську області. Московити теж насилали на нас багато безпілотників, і навіть щось зо дві ракети, але кількість українських безпілотників, які летять в глибину Московії, весь час збільшується, збільшується буквально кожного дня, і розширюється географія влучань. Не знаю, як вас, а мене це підбадьорює. От всі оці от експерти, всі оці блогери, оці, кого ви дивитеся чомусь на Ютубі, окрім мене, вони вас занурюють в депресію. А безпілотники – це те, що вселяє в нас оптимізм. І тому я дивлюся на безпілотники, я не дивлюся ютуберів і експертів. Відпишіться від них, будь ласка. Підпишіться, будь ласка, на безпілотники і на мене. На виробництво безпілотників потрібно жертвувати, а мене можна дивитися поки що безкоштовно. І ще одна річ мене надихає, не знаю, як вас, але сподіваюся також. Це те, що ми не одні воюємо, що починається світова війна. Власне, вона вже триває. Ми воюємо проти Московії, а Ізраїль воює проти Ірану, союзника Московії. Це все дуже близько і ареал війни розширюється. Але крім того, практично одночасно північні корейці, союзники Ерефії, оголосили мобілізацію, мобілізували вже 1,5 мільйони добровольців для того, щоб воювати з південними корейцями, які є союзниками Сполучених Штатів. Сі Цзіньпин привів в підвищену бойову готовність всі відділи Китайської народної армії. Китайці є одночасно союзниками і Московії, і північних корейців. Іран, як ми з вами вже говорили, в стані війни з Ізраїлем і здійснює ескалацію. Іранські проксі, а можливо і безпосередньо корпус вартових ісламської революції іранський спробував вбити Нетаньяху. Вони запустили два безпілотники в його будинок, і він дивом врятувався. Один з безпілотників таки влучив. Практично одночасно Московія змінює свою ядерну доктрину на значно більш агресивну, дедалі більше ресурсів вкидає у війну в Україні і посилює свої диверсії, терористичну і пропагандистську активність в країнах Заходу. Тобто все це одночасно, це скоординована дія сил зла. Вони демонструють, що готові до війни, вони справді готові до війни і вони справді напередодні війни. Натомість колективний Захід, який всьому цьому протистоїть, відповідає на всі ці агресивні дії і воєнні приготування, уже це воєнні приготування останнього дня буквально, він відповідає на них комюніке, заявами. Стривожені очільники головних західних країн байден, Шольц, Макрон, оцей британський прем'єр, Зібралися і дуже сильно поговорили ні про що. На відміну від країн зла, вони не прийняли жодного рішення. Вони панічно бояться приймати будь-яке рішення. Якщо Сполучені Штати чимось і лякають всіх, то це не воєнними приготуваннями, це майбутніми виборами. Країни Заходу намагаються навпаки обмежити можливості тих, хто воює замість них з силами зла. Тобто вони весь час намагаються приструнити Ізраїль, примусити його не воювати, не відповідати на удари, не відповідати на терор і намагаються поменше дати Україні, не дати Україні можливості користуватися в глибину московицької території навіть тією зброєю, яку вони раніше Україні передали. Якби вони тверезо оцінювали ситуацію, а як її можна оцінювати нетверезо? Одночасно привели в бойову готовність армія всіх країн зла, приведені в бойову готовність, і, здавалося б, потрібно приводити в бойову готовність сили НАТО, наприклад. Але Україну не хочуть брати до НАТО, хоча Україна – це єдина із них всіх, хто має армію, яка має досвід сучасної великої конвенційної війни. Якщо вони не хочуть посилитися Україною, а навпаки здійснюють все, щоб Україну послабити, значить, вони не хочуть воювати. Вони прямо провокують сили зла здійснити атаку. Китай і Північні Корейці бачать, що в разі їхнього нападу на Південну Корею, швидше всього, Сполучені Штати побояться відповідати безпосередньо, так як вони бояться безпосередньо входити в конфлікт в Україні. Китай бачить, що в разі його атаки на Тайвань Сполучені Штати так само побояться безпосередньо брати участь в війні, так само, як вони бояться брати участь в війні в Україні. Московія, як ми вже казали, щоденно здійснює теракти, диверсії, пропагандистські спецоперації в країнах Європи. Країни Європи не здійснили жодної диверсії, теракту і жодної серйозної пропагандистської спецоперації в середині Ерефії. Здавалося б, їм самим і не потрібно. Потрібно просто накачувати додатковими можливостями Україну. Україна сама все це робить. Але ні, вони не хочуть цього робити. Вони зменшують фінансування. Демонстративна слабкість Заходу – це така штука, яка іще швидше провокує світову війну, ніж демонстративна агресивність Сходу. Коли нацистська Німеччина посилювалася, то Захід теж весь час демонстрував свою боязливість і слабкість. Саме тому Друга світова війна почалася. Тобто, швидше всього, ця світова війна буде, вона буде відбуватися і в Азії, і розшириться її ареал на Близькому Сході.
І розшириться ареал її в Європі, і це дуже добре. Отже, ми будемо не самі. Я все ж таки вірю в дух Європи, в силу Заходу. І, звісно, бойові дії тоді, коли вони почнуться, вони зметуть нинішнє покоління всіх цих західних політиків, і до влади прийдуть енергійні бойовиті люди. Військові візьмуть справу в свої руки, військові і спецушники. Але ми, українці, маємо пишатися, ми перші. Я закликаю зараз всіх українців, які на Заході перебувають з тих чи інших причин, ви повинні весь час рефлексувати те, що ви належите до найкращої, найсміливішої, найбадьорішої нації Європи. Уявимо, що Москва, підтримана Китаєм і своїми союзниками, попре на Європу. Мадяри будуть зустрічати їх квітами і віддавати їм своїх жінок і дітей для того, щоб вони їх гвалтували. Таке вже було в часи Другої світової війни. Десь там кажуть, що більше мільйона угорських жінок було зґвалтовано визволителями. Вірогідно, Орбан один із нащадків цього процесу. Тобто народився від такої зґвалтованої нещасної угорської жінки, яку не змогли захистити угорські чоловіки, а зараз і захищати не будуть, будуть просто поставляти безкоштовно. Те саме Словакія. Поляки, я не знаю, як вони будуть поводити себе, наскільки мужньо вони будуть захищати свою вітчизну, судячи по кількості польських добровольців, які беруть участь в війні на боці України, то, мабуть, все-таки мужньо воювати не будуть. Нагадаю, що попри всі наші недоліки, українські добровольці брали участь в кавказьких війнах, в цих війнах, які велися проти Московії. А польські не брали участі ні тоді, ні зараз в помітній кількості. Хоча, звісно, є дуже хороші поляки, які на нашому боці, ті поляки допомагають. Я взагалі дуже люблю Польщу, польську історію, польську культуру. Але факт лишається фактом. Зараз, на жаль, такий історичний період, коли тонус цієї нації не найкращий. Раніше було краще, можливо, в майбутньому буде краще, але не зараз. Мужньо будуть поводити себе балтійські країни, мабуть, скандинавські країни, можливо, румуни, але оце і все. Краще б цим європейцям уже зараз віддати нам всю зброю, що у них є, але вони не роблять. Суїцидальні настрої дуже великі в цій денацифікованій Європі. Це природньо. Щойно ви відмовляєтеся від віри, від церкви, ви одразу відмовляєтеся від життя. Ми це спостерігаємо. В хорошій художній формі і формі дуже веселій йдеться у виставі «Колаборант», яка час від часу грається в Київському культ-театрі. Це за моєю п'єсою, і тому я рекомендую, я знаю, про що кажу. 29 числа буде черговий раз гратися ця вистава, і я Запрошую вас, квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. Нагадую, що всі кошти з наших культурних і культурологічних акцій йдуть на підтримку нашого батальйона «Братство». Останнім часом батальйон успішно діяв на Харківщині і хоча мав деякі прикрі втрати, але завдання, поставлене командуванням, було виконане, про що офіційно повідомило Головне управління розвідки. І так, чому Порошенко – це добро і чому Зеленський – це добро? Мушу вам сказати, що оці от сварки мені дуже неприємні між цими добрими людьми. Я трохи знаю історію, і от вся наша історія певним чином нагадує історію Франції початку 15 століття, коли, здавалося, все для Франції було програно, що англійці захопили уже все, що французька влада валялася буквально на землі, і дофін Карл ніхто навіть не визнавав із нормальних, солідних людей його легітимності. Він нічим не керував, його ніхто не слухався, а англійці отримували одну перемогу над іншою. Вірогідно, у багатьох французів були претензії до дофіна Карла, майбутнього короля Карла VII, що він, можливо, здавався їм не дуже здібним полководцем. Можливо, у них були претензії щодо корупції. Можливо, у них були претензії щодо його політичної лінії. Тобто, мабуть, я так підозрюю, багато претензій було у них до тодішньої французької дуже слабкої влади. Але в один прекрасний день з'являється свята діва Жанна Дарк, яка в усьому за своїм духом, за своїми моральними якостями, за своєю святістю перевершувала дофіна Карла. І, можливо, Жанна Дарк почала критикувати цього дофіна, можливо, вона почала називати його Карлом Оманським, наприклад, або, можливо, вона почала воювати проти Єрмака, тобто тоді це був не Єрмак, тоді це був герцог Алансонський. Ні, вона сказала йому, що вона повністю віддана йому як дофіну королівства, що вона хоче коронувати його і що вона хоче віддати всю свою душу за те, щоб Франція відродилася в цьому королівстві. І вона так і зробила. І в результаті Франція перемогла іще за життя Карла VII. Жанна Дарк недовго воювала, зрештою її захопили, ви знаєте, бургунці, передали англійцям. І, чесно кажучи, Карл VII не сильно багато зробив для того, щоб визволити її. Він справді був гірший за неї по людських якостях, але вона розуміла, його потрібно підтримати. Насправді верховним головнокомандуючим являється він, і неможливо підтримати країну, не підтримавши верховного головнокомандувача в часи війни. Звісно, було би справедливіше, якби ми дивилися мультфільм, нам би хотілося б, щоб це Карл VII пожертвував всім заради Жанни Дарк, а не навпаки. Але це життя. І так працює історія. Це невпинний хід історії. Так це має відбуватися, і так це має відбуватися в Україні. Ви розумієте, на що я натякаю? Петро Порошенко має бути нашою Жанною Дарк. Він уже врятував Київ в 22-му році, тепер він має врятувати всю Україну. Він повинен пожертвувати собою заради Зеленського. Тільки так відродиться нація, і навіть тоді, коли його будуть спалювати бургунці, хто там у нас замість бургунців? Іранці. Коли його будуть спалювати іранці, він все одно в останньому подиху своєму має вигукнути: «Слава Україні! Слава Зеленському!» І тоді наступні покоління запам'ятають саме Порошенка, а не Зеленського. От якби я вам не сказав, ви б не сильно згадали би, хто був королем в часи Жанни Дарк, що його звали саме Карл, і номер у нього був саме сьомий. А Зеленському, своєю чергою, звісно, потрібно повірити Порошенку, як дофін Карл свого часу повірив Жанні Дарк. Дати цьому Порошенку військо і дати йому повноваження іти знімати облогу з чого-небудь. План перемоги від Зеленського ми вже чули, а оце от вам план перемоги від мене. По-моєму, не гірший. І ще два слова. Путін, як ви знаєте, зробив чергову заяву, ну як заяву, брякнув черговий раз, що він готовий до перемир'я на підставі стамбульських домовленостей. Йому здається, що були якісь домовленості. А отже, що Україна повинна заявити про свій нейтральний статус, віддати йому ще більше землі, і тут в Україні він буде захищати русскоязыческое население. І, звісно, сама українська держава повинна захищати русскоязыческое население. Ви розумієте, кого він хоче захищати? Він хоче захищати Труханова в Одесі, він хоче захищати тут УПЦ ФСБ. Тобто українська держава повинна зробити все для того, щоб всі ці пушки на Булгакова, і щоб це УПЦ ФСБшники, русское кривославие, щоб воно тут процвітало. Інакше він буде нас бомбити. Якщо ви все ще щебечете калічною говіркою Булгакова, оце Путін вас захищає, щоб ви розуміли. І я не знаю, чим там воно закінчиться, якщо раптом, всупереч моїм розрахункам, не станеться світової війни і все буде дуже погано, то ті, кого він хоче, щоб українська держава захищала, потрібно, щоб вони зникли уже зараз. Не треба чекати закінчення війни. От іще раз, в Черкасах, дяка Богові, був повернутий самий більший храм до ПЦУ, до істинної православної церкви. Але оцей Феодосій, лжемитрополіт від УПЦ ФСБ, влаштовував там масові безлади. Це кримінальний злочин. Він нацьковував своїх посіпак до вчинення розбійних дій проти вірян ПЦУ. Він організовував групове хуліганство і сам брав участь в цих розбійних діях, в цьому груповому хуліганстві і в цих масових безладах. Тобто він є вкрай суспільно небезпечною фігурою. Чому він не сидить? Чому йому не пред'явлено звинувачення чи підозра, принаймні? Чому не висунута підозра? Чому суд не розглядає зараз міру попереднього ув'язнення, чи як там це називається, оцією пташиною юридичною мовою? Коротше кажучи, чому його не взяли за ніздрі і він досі не в камері? Я закликаю журналістів, да і всіх, і ви, будь ласка, браті і сестри, через свої сторінки в соціальних мережах поставте це питання керівництву національної поліції. Чому? Чому цей небезпечний злочинець на свободі? Цей небезпечний злочинець, який хизується власними злочинами. Тобто, окрім того, що він є активним пропагандистом русского міра, окрім того, що він витрачає великі зусилля для того, щоб опорочити українську державу і курс української держави за кордоном, він іще і здійснює кримінальні злочини всередині України. Всі це бачать при великому сукупченні людей. Все це є на оперативних камерах. І ця людина не сидить. А що у нас з мером Почаєва? Мер Почаєва, ця брудна потвора, вирішив допомагати псевдопопам почаєвським судитися з українською державою. Тобто він допомагає їм, щоб Почаївська лавра назавжди залишилася в пазурях УПЦ ФСБ. Це Тернопільщина. І от посадова особа на Тернопільщині, бандерівські краї, не боїться відверто це робити. Де дух Степана Бандери? Де дух Шухевича взагалі? Браття, я до вас всіх звертаюся. Ви можете сказати мені, чому я сам не поїхав в Почаїв і не витягнув цього мера за ноги із кабінета. Браття, тому що поки що от ми щойно працюємо над тиловою структурою братства і ще сільонок маловато для такого роду дій. Тобто багато в чому тилова структура бере участь, але, скажімо, на вчинення от такого роду адекватних дій іще маловато сільонок, тим паче на виїзд. Більша частина активу братства на фронті. Ви, ті, хто в тилу, якось спробуйте щонебудь зробити з цим. Ну, принаймні, поплакати нормально в військово-цивільній адміністрації і зайдіть в приймальню СБУ і напишіть заяву, спитайте, ну чому так воно все відбувається. Допоможіть нашим звитяжним СБУшникам, Нацполіції, робити їхню роботу. Я не кажу щось робити, але принаймні кричати голосно ми ж з вами можемо, ми можемо голосно обурюватися з цього приводу. Бо щось я не чую обурення, щось до мене не долунають ці вигуки. От я тут кричу, я тут волаю. Давайте всі разом будемо волати, якщо ми боїмося щось робити з прямими зрадниками в цій державі, то принаймні кричати ж ми можемо іще. Бо вереску проти ТЦК я чую дуже багато всяких панікерів, капітулянтів і пораженців. Тобто вони тут вносять вуха, яке ТЦК не таке. ТЦК не таке, бо воно недостатньо сумлінно виконує свої обов'язки. Якось занадто багатьох випускає, кого за бабки, а кого просто так. В той час, коли на фронті категорично не вистачає бійців, які би допомогли би нашим братчикам на певних ділянках фронту. Майже 3 роки війни пройшло, і тільки оце зараз сухопутні війська попередили, що вони там якось будуть притягувати до відповідальності, не знаю в який спосіб, тих, хто намагається перешкоджати мобілізації. Таких же повно таких, хто перешкоджає мобілізації. І тут проти ТЦКшників ви не боїтеся ляпати язиком, а проти УПЦ і ФСБ щось всі мовчать. Якщо нам тут потрібен залізний порядок для перемоги, то повинен бути запит на залізний порядок. От мені потрібен тут залізний порядок, мені потрібна диктатура ТЦК, мені потрібна диктатура сухопутних військ, мені потрібна диктатура тут в цій країні, яка змете звідси всю вату, яка впровадить абсолютний порядок на фронті і в тилу. Якщо вам цього не потрібно, то це означає, що вам не потрібна Україна. Ну і на завершення, для того, щоб підбити підсумки, чим Зеленський краще за Порошенка? Тільки одним. Він обіймає посаду Верховного Головнокомандувача. Якби посаду Верховного Головнокомандувача обіймав би зараз Порошенко, ми би палко підтримували Порошенка. Але він її не обіймає. Якби на цій посаді були ви, ми би підтримували вас, брате, але ви зараз не на цій посаді. В часи війни є священні функції держави, є її атрибути. Прапор, герб і президент – один з атрибутів держави. Навіть якщо герб зламаний, а прапор подраний, навіть якщо президент якийсь не такий, їх все одно потрібно боронити, тому що боронити їх – це означає боронити державу. Так і амінь. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.